Молоді дерева одно двохрічні У нас є м -м, молодий приріст. Так, йдуть гілочки. Є такі, які нормальне відходження мають, скажем. А є такі, які йдуть під гострим кутом. Що ми можемо зробити? Бачите, ця під гострим кутом іде гілочка. І бажано нахилити. Зараз показую. В даному випадку так само вони розходились під різними кутами. Десь поставив шпажки, звочисточки. Потім ще треба буде підрівняти саму. сам стовбур. Ось так. Бачите, одна злетіла. Тут поставили там зубочисточка там внизу так само. видно. Значит, реняем елочки. бишь горизонтальное положение. Здесь код, чтобы был 45 градусов. Можно чуть больше. Вот эта елочка. Она идет достаточно вертикально. Тут уже развею. Там розвів. А, а ця вертикальна. Є зубочистка або шпажка. І зараз будемо поправляти дану ситуацію. Ось дані, дану гілочку ми чуть поправили. Прокололи тут, потім в стовбур, чуть-чуть прокололи. І так воно буде триматися. Зараз подивлюся, що може цю поправлю. Вона йде вертикально буде конкурентом. Цю я вже зрізав. О, щось пусте, не пустив, все рівно її зрізати, прийдеться. То зрізаю зараз. Зараз я цю попробую поправити. І цю чуть-чуть поправили. Ось так ми маємо. Бачите, тут, тут молоді гілочки. Якщо у вас час можливість, розводимо їх в більш горизонтальне положення. Отак розводимо гілочки.